Нелегко стати людиною. Чесне слово Дарвіна. Та лише окремим випадає честь стати людиною року. Не знаю до всіх, чи тільки до декотрих, у пору юності, чи в часи старості, істинне чи хибне, приходить розуміння, що кожна хороша людина хороша лише у своїй номінації. Можна стати людиною. Можна щороку, а можна і щодня. Тільки не людина визначає людину. Людину визначає Бог. Бо людина – Боже творіння, а не виріб, ціна якого залежить від того, у що він загорнутий.